Зустрілись на базарі дамочки знайомі. Як ваш Льова поживає? Сидить у дурдомі. Він в Ізраїль перебрався до перебудови, а там бар'єр, біда тобі, як не знаєш мови. Вчився Льова так старанно, що не бачив світу, але ідишу не вивчив, не знає івриту. Як почне балакать, ні складу, ні ладу. Там ж книжки читають не спереду, а ззаду. Потикався бідний Льова в різні установи. Все закрито-перекрито, як не знаєш мови. Скрізь дивилися на Льову, як на психопата. Тому зробив бідний Льова з фанери плаката. Накарлякав: до такого життя ми незвичні, ми євреї особливі, ми рускоязичні. Вимагають від Кнесета створити нам умови, запровадити в Ізраїль дві державних мови. Гукав Льова під Кнесетом, роззявивши рота, а на нього всі дивились, як на ідіота. Мало йому не поламали на лобі плаката, а тепер у Льови в дурдомі окрема палата. Щоб знав дурень, що Ізраїль – розумна держава, і нав'язувати чужу мову там не мають права.